Усім привіт, друзі! Сьогодні в мене для вас розпакування чергового захищеного смартфону, який називається Blackview BV5200 версія Pro. Цей смартфон, як на мене, цікавий за свої гроші. Давайте я вам покажу його, сам на нього подивлюсь, знову ж таки. І будемо робити з вами якісь висновки щодо того, чи вартий він своїх грошей, чи ні. Продається він на AliExpress, принаймні на старті продажів, по $105, начебто. Дійсно доступна ціна, я вважаю, за цю модель. Зараз будемо дивитися, що це таке. Тож, як і в моделі без приставки Pro, основна фішка цієї моделі, як заявляють Blackview, це ArcSoft. Це навіть вказано на коробці. ArcSoft, що це таке? Це у нас така, знаєте, програмна оптимізація, скажімо так, роботи нашої камери. Тобто, як для бюджетного смартфону, ми дійсно отримуємо непогану якість фото. І відео, в принципі. Це ви можете побачити в огляді моделі BV5200, яка є на основному каналі, але сьогодні про версію Pro. Тут у нас більше пам'яті. І зараз подивимось, як цей апарат у нас взагалі працює. Я, чесно, зараз не пам'ятаю, але, здається, відмінність у них в пам'яті і, можливо, в процесорі. Ну, коротше кажучи, це все ви на повному огляді, звичайно ж, дізнаєтесь, а поки що у нас просто розпакування. Тож дивимося, що тут є. Дістаємо сам смартфон. О, чудово, як я і хотів. Дістався він мені повністю в чорному кольорі, і це мене радує. Все чорне, тільки кнопочка у нас, яка налаштовується, оранжевого кольору. Тож, що у нас по комплектації? По комплектації тут майже нічого немає, тому що модель все-таки бюджетна, да й коробка, ви бачите, маленька. Блок для заряджання у нас тут 10 ватний всього лиш. Кабель для зарядки у нас є. Ну і, звісно ж, інструкція і скріпочка також у нас є. Все, більш нічого у нас окремо немає. Ну, а тепер дивимось сам смартфон. Сам смартфон доволі компактний, і це більше за все мені в ньому подобається. Він дійсно компактний, ним приємно користуватись. Ось так він сидить у нас в руці. По дизайну прямо абсолютно зайвого нічого. Дуже хороший дизайн, як на мене, дуже вдалий, простий, класичний, фірмовий стиль компанії Blackview. Що тут додати? Значить, на торцях зліва в нас кнопочка PTT, ну але це кнопка, яку можна налаштувати під запуск інших додатків, по-моєму. Тут у нас знаходиться слот для сімок. З цієї сторони кнопка регулювання гучності, кнопка блокування, сканера відбитків пальців, до речі, тут немає. Зверху нема нічого, знизу мікрофон, динамік і, звичайно ж, Type-C для зарядки. Для наушників роз'єму тут також немає. Тож, запустимо смартфон, подивимось, як швидко він працює, і подивимось, які в нього цікаві фішечки є.
Тож, смартфон запустився. Хочу сказати вам, що версія без приставки Pro перші секунди в мене так жорстко підтуплювала, що це просто жахіття. Зараз подивимось, як версія Pro у нас буде працювати. Ну, скажу так, вона, звичайно ж, підтуплює, особливо шторка, вона прям дуже сильно підтуплює. І це для бюджетних апаратів, в принципі, нормально. Так, пройшло секунд 30-40, я йому дав цьому смартфону, щоб він трошки прийшов в себе, тому що дійсно перше включення — це просто жах. Тут також були прям такі серйозні фрізи, і мені це дуже не сподобалось. Чомусь так, чомусь, я не знаю, чи то графічна оболонка така важка, ця від Blackview Dock OS, чи то я не знаю що, але по факту, да, працює він, скажімо так, не дуже швидко, принаймні перші секунди, а може й хвилини запуску першого. Зараз ми це побачимо. Dock OS тут стоїть версії 3.0, є можливість розширення оперативної пам'яті за рахунок постійної. У нас 4 ГБ оперативної пам'яті і можна ще плюс 3 ГБ додати з пам'яті самого пристрою. В самому пристрої у нас 64 МБ. Звичайно ж, 12 Android, HD дисплей, тобто такий собі звичайний класичний бюджетний захищений смартфон. Як я вважаю, основна фішка — це, звісно ж, камера. Давайте я вам зразу, до речі, її покажу, тому що цей ArcSoft, він творить чудеса. По-моєму, серед конкурентів це дійсно зараз найкраща модель по фотоможливостям, якщо брати смартфони там 100-120, 130 доларів. Ця модель дійсно дуже непогана. Подивимось, що у нас є в налаштуваннях. Розмір фото у нас іде 13 мегапікселів. Переклад у нас, на жаль, українською мовою у нас отакий. Він у нас максимально неповноцінний. Але дивіться, вже написано зображення. У всіх попередніх моделях від Blackview за останні там півроку тут було написано чорти зна що. Ну, взагалі не зрозуміло, що написано. Просто на англійському якийсь там набір букв. Тут уже, бачите, написано зображення, відео. Тобто, я дивіться, працюють над перекладом, і це приємно. Є режим портретний, є режим панорама. До речі, немає портретного режиму фірмової фішки Blackview, де фон у нас монохромним робиться, а об'єкт залишається в кольорі. Такого тут чомусь немає. Режим корекція, він, в принципі, що це таке? А, це у нас типу як beauty mode, красиве обличчя, щось таке. Взагалі фішка, якої немає сенсу. А що стосується зображення, то у нас відео знімає в 1080p. Стабілізації, напевно, тут не буде електронної. Мені цікаво, що це таке. Я не можу, це стабілізація в перекладі. До речі, треба подивитися, тому що може бути, що це стабілізація якраз і є. Цікаво. Тож, як бачите, смартфон досить простий, має непогані запаси пам'яті, має чудову камеру, як за свої гроші. До речі, я вам так і забувся її продемонструвати. Давайте візьмемо хоча б щось, спробуємо сфотографувати і зробити зум. Давайте отак.
Так, сфоткали і подивимось, що у нас тут по чіткості. От бачите, те, що я й казав. Смартфон бюджетний, але в цілому чіткість у нього непогана. Це при тому, що зараз освітлення не вуличне, тобто це не сонячне освітлення, це таке собі холодне світло від софтбоксів. Але якщо на вулиці фоткати в нормальну погоду, то якість фото буде досить-досить непогано, як бачите. Це мені подобається в цій фішці ArcSoft. До речі, у Blackview скоро буде супер крута новинка, як на мене, середня цінова. І ось там уже 50-мегапіксельна камера буде також з цим ArcSoft. От мені цікаво подивитись, як вона буде фоткати. Тому підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на канал основний, де виходять повні огляди, і огляд цього смартфону також там скоро вийде. Все буде, всі посилання будуть в описі, як завжди. Пишіть, як вам цей компактний тоненький смартфон, посилання на AliExpress на нього також буде в описі. І всім до нових відео!